Його немає. Поїхав, поїхав на зустрічі з губернатором з Росії. Я хотів просто хоч якогось заступника бачити. Є на робочому місці чи немає?
Э, Николай Андреевич сейчас на выезде.
Хто такий Ніколай Андрійович, скажіть, будь ласка.
Ви зараз зайшли в приймальню заступника голови обласної адміністрації Деркача Миколи Андрійовича.
Так. Так. О, Микола Андрійович тут є, а просто Ніколая не було, тому я і питаю, хто такий Ніколай Андрійович.
Микола Андрійович зараз виїхав, він зараз в лікарні.
А є, ви можете підкажіть, будь ласка, є якийсь найближчий заступник, який на робочому місці?
Я вас зрозуміла, я вас зрозуміла. Ви спустіться, будь ласка, у нас на першому поверсі звернення громадян.
Я вже спускався. Послухайте, ви не зрозуміли. Я народний депутат України. Я звернення громадян не буду. Я маю право.
А на третьому поверсі ви були?
Були. Немає нікого.
Були, то також ніколи нема.
Немає жодного заступника.
Ну, я на- навіть не знаю, до що вам відповісти.
А де Яцуба или Цупро?
Хто. Добре, давайте, давайте так.
Цукру?
Є Чмир Юрій Павлович, він відсутній.
Все, далі.
Хто в нього найближчий заступник?
Що ж найближчий? У нього перший заступник і заступники є.
Ну, перший заступник, перший заступник. Так, от я ж і кажу, перший заступник.
Перший заступник на четвертому поверсі сидить.
Його немає там.
Я не знаю про це.
Добре, один з заступників ми зараз в кабінеті, його немає. Де ще є?
Микола Андрійович, немає його зараз.
Ну, це той, в якого кабінеті ми знаходимося.
Так, так, зараз, да, ви зараз приймаємо.
Так. Він захворів.
Він не захворів, він поїхав зараз, у нього капельниця, він скоро буде.
Добре. То скільки часу приблизно?
Я думаю, в, в, в пределах.
У мене до нього якби нема претензій, просто хотілося зустрітися з головою облдержадміністрації.
Ні, я кажу, що він скоро буде, він скоро буде.
Його немає. Добре. Добре, дякую.
Ой, він там час, сорок минут час, він його
А Цупро де?
Ну підемо, добре, домовилися.
плакають і все.
Зараз підемо ще до першого заступника.
На четвертий поверх.
Давай сюди. Алло.
Це обгороджено.
Ну що він за?
Це хіба що до галереї.
Це заступник.
Приймальня заступника голови обласної.
А де перший заступник?
Ну, то де ж заступник? Навіть не номерують заступників.
Добрий день. Народний депутат України Євген Мирошниченко. Хотів запитати, а є бодай один з заступників Юрія Павловича, бо ми знаємо, що він поїхав зараз на зустріч на робочому місці, чи немає?
Мгм. Ну, а заступника Тамари Дмитрівни Іщенко зараз немає.
Немає. А де вона поділася?
Вона на, на Єврорегіоні. Вона буде
Єврорегіон – це вона разом з Юрієм Павловичем поїхала.
да, разом з Юрієм Павловичем сьогодні приїхала делегація.
А Єврорегіон – це зустрічі з губернатором з Російської Федерації.
Делегація приїхала.
Доброго здоров'я.
Чи там ще хтось приїхав із європейських країн, що так пафосно називається Єврорегіон?
Ні, це, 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 це делегація а, з Курської області.
Тобто це Європа. Найближчі сусіди – це Європа.
Так. Найближчі наші сусіди приїхали.
Ага. Добре.
Тому
І всі заступники поїхали туди, так?
так, ну не всі, але вони
А підкажіть, будь ласка, де першого заступника кабінету? Сказали, на четвертому поверсі.
першого, а, е, пройдіть, будь ласка, а, далі по коридору, там Чернавський Віктор Іванович.
Так. Добре. Дякуємо дуже.
Написано приймальня.
Дуже дякуємо.
Дякую, вибачте.
Народний депутат України Ігор Мірошниченко. Я хотів зустрітися з Юрієм Павловичем, але він на, на заходах.
На заходах.
Доброго здоров'я.
Європейські регіони, сказали, так?
Да.
А скажіть, будь ласка, да, а де перший е, заступник?
Єврорегіон Ярославна. Тут перший заступник на місці.
А він на місці? О, а нам сказали, що його нема, чудово. Можна? А?
Хто сказав, що він?
Сказали охоронці, сказали на першому поверсі, на всіх
На третьому поверсі.
Ні, він планував їхати сьогодні, Віктор Іванович Чернявський.
інших. Як?
Заходь, Юль, заходь.
Добрий день. Віктор Іванович, можна до вас? Приїхали до Юрія Павловича, його немає. Кажемо, де заступники?
Доброго здоров'я.
Всі заступники поїхали на єврорегіони. Ігор Мірошниченко, народний депутат України.
Да.
Я, власне кажучи, хотів з Юрієм Павловичем поговорити насправді. Але я думаю, що перший заступник також може бути доречним.
А ви можете это самое? Вот я, честно говоря, вот ви до мене прийшли в гості, знімаєте.
Я поясню, чому знімаю.
Как-то некрасиво.
Тому що прийшов раз, два, три, а що, ми
Ми вже всі
У мене ви були
приховуємо від преси?
поверхи оббігали.
пер... Ви у... А?
Це є мій, мій помічник.
Та я не возражаю.
Я веду відеозйомку з однією метою.
Не возражаю. Но если я к вам приду и включу запись, ви скажете, а що тут?
Я перепрошую, я вам поясню, чому я веду.
Ви до мене перший раз звернулись. Присаджуйтесь.
Дякую. Я вам поясню, чому я знімаю.
Так я... Ну, мне, вы мне, я вас не принимаю, ваши пояснення.
Пояснити, чому знімаю? Є факт. Не...
Мы с вами перший раз в жизни спілкуємося.
Все. Тоді, тоді, будь ласка, це мій помічник, тоді це мій помічник, тому він буде фіксувати, буде фіксувати відеозвернення.
Я, я ще раз кажу. Ну, вы вот понимаете, вот,
Маю право.
ви понимаете, та ви можете звернення зробити друге, та яке взяли, написали звернення.
Яке?
Тобто, ви понимаете, вот я не знаю, яке там буде звернення, як воно буде вирішуватись. Ну, ви изначально зашли в кабинет и вызываете у человека, ну, негативное принятие вас. Только из одну, а как я к вам приду с камерой и начинаю разговаривать? Что?
Так ми не проти. Я не знаю, я не зрозуміла, якою мовою це розмовляє.
Виключіть, давайте звернення своє, ну мені...
Я просто не дуже зрозумів, я не зрозумів, що, що ви хотіли сказати.
Я хо... Ну як не, не збагнули?
Не збагнув. О. Тобто перекладач у вас є? Ви ж державний службовець, ви сидите під президентом України, під портретом.
Мені не потрібно, мені не потрібно перекладати. Будь ласка.
Отже, ви говорите українською мовою, правильно?
Ну, будь ласка, да, конечно, зрозуміло.
Дивіться, давайте так, а тепер всерйоз.
Да, серйозно.
Я якби не маю жодного наміру конфліктувати. Мені відео потрібне з однією простою метою, бо я мав факти порушення закону України про статус народного депутата чиновниками найвищого рівня. Приблизно, до речі, першого заступника голови Київської облдержадміністрації. Ні, міськдержадміністрації. Руслана Крамаренка, який в хамському вигляді народному депутату погрожував, хамив і розказував, що він понаїхав.
Ні, ви роз- ви- вибачайте.
Ви, немає жодних проблем до вас.
Якщо вам хтось наками, нахамив, ви зайшли, я кажу, будь ласка, сідайте, я вас вислухаю.
Послухайте, немає жодного, немає жодної претензії до вас. Чудово. Я вам пояснив, чому камера є.
Є- Єдине, що я хотів, я вас запевняю, що ніяких образ я вам не донесу.
Тому що, тому що він потім сказав, що він такого не говорив. Забув. Забув.
Я не та людина.
Михайло, я тебе дуже прошу. Все, вимкни.